Може комусь. Опа! Yes! Всім привіт, на каналі Vits п'ять. І сьогодні я буду крутити рулетку. Як бачите, мій балансик. І як бачите, тут стоїть Бугаті, я би хотів би дуже її вибити. Я так думаю, що рулетка мені вже не тікає, щоб я її вибив. І, до речі, я раніше стрімив і крутив цю рулетку. І на стрімі мені випала Бугаті. Тому заходьте, як тільки буде стрім, заходьте на стрім. Тому що, може, я й не кручу рулетку, але, можливо, ви знайдете такі, сказати, моменти. Просто. Я пам'ятаю, я тоді відвернувся, мені випадає Бугаті. На, на жаль, я не покажу вам з історії тут. І також я її не забрав, я її продавав і потім далі крутив. Але це все я крутив до того, як рулетку пофіксили. Бо тоді, е, наприклад, той самий цей скін коштував двісті п'ятдесят, ця машина коштувала п'ятсот. А тепер цей скін, цей скін можна продати за сто, це, цю машину за двісті п'ятдесят. А так само, певно, Бугаті тепер коштує не десять тисяч, як тоді коштувала донату. десять тисяч донату, собі уявляєте? А, напевно, вже п'ять, я так думаю, тому що тоді багато хто попіднімався, як і я, попіднімався е, на цій рулетці. Тому, думаю, всі зрозуміли, що сказати, варто її крутити. І через це її, напевно, пофіксили. Я так догадую, що її пофіксили. Тому давайте крутити, але також, ще вам розкажу. Припустимо, мені випадає, е, е, що в нас? Ланос. Його я можу продати за п'ятдесят донату. Раніше його можна було продати взагалі за сто. Ну добре, не суть. Е, випадає Ланос. Мені, е, я його можу продати за п'ятдесят донату або забрати. У такому випадку я його забираю, і після чого у грі я продаю його. Тобто у нас сьогодні ціль вийти в плюс. В плюс я маю вийти або по донату, або по ігровій валюті. По ігровій валюті, щоб вийти в плюс, це по логіці, маю, я маю вийти в плюс десь, ну наскільки, не знаю, п'ятсот, я ще вже завис. Ну, по логіці мав би вийти на мільйон п'ятсот в плюс. Ну, але ми постараємося, тому що той самий Ланос, якщо я правильно знаю, коштує двісті тисяч. Якщо я ж помиляюсь, то, будь ласка, виправте мене, бо мені здається, що воно коштує двісті тисяч, чи ще Ланос. То я маю вийти в плюс на мілі... півтора мільйони. Або ж на тисячу п'ятсот донатом. Ну, побачимо, як там вже вийде. І також ще я знаю, що треба сторіночку оновлювати, тому давайте ми оновили сторіночку, а в нас тут стоїть. І крутимо першу. Сьогодні ми крутимо тисячу п'ятсот. Я не знаю, що я вам сказав, бо я вже забувся. Сьогодні ми крутимо тисячу п'ятсот донат. О, сто тисяч зразу випадає. Непогано. І також ще вам скажу, якщо ми підемо в нуль, тобто е, доб'ємо мільйон п'ятсот, я зупиняюсь. Тобто, наприклад, Е, припустимо, мені не обов'язково тратити всі, е, півт-, ну, всі тисячу п'ятсот мені треба е, хоча б вийти в плюс. Якщо я виходжу в плюс, то я вже зупиняюсь. Так сказати, щоб не втрачати більше і більше. Тому що я знаю цю рулетку, вона така. Ланчбокс, звісно, за п'ятдесят донату е, має випасти що? Звісно, ланчбокс. Ну, бо ланчбокс коштує в грі п'ять тисяч, тобто це п'ять доната, а потратив я п'ятдесят. Я в захваті. Ну, от, бачите, от, от таке от, я, я знаю, це вони так спеціально роблять. От, хоп-хоп, я між машинами і ремонт-комплект, ремонт-комплект. Давайте оновили. Будемо оновлювати, бо я знаю, що реально оновлення працює. Добре, давайте. Сподіваємось, що ж хоча б щось випаде. Ну! Ну ви гоните. Ну, було... Ну чому? Ну, блін. А було би так класно, було би класно. Добре, давайте далі крутимо. Крутимо, крутимо. До речі, напишіть, поки я зараз докручу, от, ну, зараз Запорожець ми забираємо, тому що його можна продати в грі е, за п'ятнадцять тисяч. А так я можу його продати за дванадцять, тобто невигідно. Е, до речі, напишіть в коментарях, що вам випадало. Буде цікаво почитати, може комусь... Опа! Єс! Перші призи. Кавасакі в мене вже є, я його можу продати. Хоча й це три безкоштовно, просто так спіна е, прокрутить точніше. Я його можу продати в грі близько за триста тисяч. М-м, ну що, я, да, я його можу продати, але там мотоцикл Кавасакі, знаю, це важко його продавати. А за, а по ГОС то буде сто п'ятдесят тисяч, я його продам. Ладно, давайте за сто п'ятдесят донату і вийшли трішки плюс. Ну як плюс? Поки що в мінусі нам тільки. Але мається на увазі безкош... ну, просто так ще два спіна. Бо, типу, один ми вже потратили. Ну, я вже вже заплутався. Ну, от, було близько, що тут було, близько тут було. Дуже. Ну, добре, буду сподіватися, зараз давайте ще раз покрутимо і тоді оновлюємо. Тобто кожен раз оновлювати просто нелогічно, бо це буде дуже довго. Тоді відео буде занадто довге. Ну от, пролітаємо той, зупиняємось біля Ниви і випадає ланч з собою. Так, це, це ж рулетка, що ми хочемо? Це ж рулетка. Ската. Тому давайте. Крутимо далі, і що в нас тут випадає? Так, пролітає Rolls-Royce і випадає каністра. Що ж може випасти? Давайте оновимо. Якщо зараз знову щось випаде по типу каністри, не дай Бог, то я тоді перестану оновлювати, тому що, можливо, оновлення тільки погіршує ситуацію. Да, скоріше всього, оновлення погіршує ситуацію. Давайте тоді не будемо оновляти, напевно. Бо бачите, як мені тоді я не оновляв і мені випав Кавасакі мотоцикл. Тому давайте тоді, напевно, не будемо оновляти. десять карбованців просто за п'ятдесят донату, десять донату. Просто. Це геніально. Знаєте, як колись був жарт? Купив сто гривень е, за двісті.
Не знаю, чи ви таке чули. О, ну сто це вже краще. сто це вже краще, сто тисяч. Це вже краще. Що скажеш? Ми вже, ну, поки що далі йдемо. Ну, от лан... А, ой, я забув, що той. Що це тільки воно ще розкручується. Давайте. десять карбованців, звісно, звісно, звісно. Давайте крутимо ще раз. У нас залишається тисячу донату. Тобто, ну, будь ласка, поставте вже лайк за мої страждання, бо дивитись, як просто за кожним клацанням мишки списуються, так сказати, гроші, трошки образливо. Тому, будь ласка, вже поставте лайк і при можливості хоча б ще й напишіть коментар. Мені це дуже допоможе, так сказати. Пожалійте мої ж страждання. Близько біля Макларен, звісно, преміум на три дні. Я вже, бачите, скільки преміуму назбирав? Це капець. До речі, сьогодні я... Е, ви дивитеся відео, скоріше всього, двадцять першого числа в неділю. Але за, сьогодні я зараз знімаю це в суботу, двадцятого числа. І сьогодні ввечері виходить четвертий сервер. Тому не забувайте заходити на четвертий сервер. Заходьте, ви вже можете зайти на нього. Ну, бо це відео я вже викладу в неділю. Він же буде, цей сервер. Тому заходьте на четвертий сервер, грайте і можете заново розвиватися, тому що багато хто хоче. І нарешті можна буде нормально зайти на якийсь сервер, тому що з'явиться більше місць. Преміум на чотирнадцять днів непогано, я його забираю. Преміум не завадить. На чотирнадцять днів я забираю. Був би на один день. Ні, хоча я все преміум забираю, тому що сказати, реально, преміум не заважає. сто тисяч. Ну, це добре, це добре. Добре. Е, я хотів би, якщо чесно, щоб мені випала оця або ця машина. Я би її забрав і я би її не продавав, я би на ній їздив, чесно. Я б на ній їздив. Да, от, зупиняється біля скіна, який коштує п'ятсот донату, біля Макларена, яка коштує щось там, напевно, п'ять тисяч донату чи десять, я вже не знаю, за скільки там її дають. Біля Бугаті, біля ще тут, тут от Нива, то ж Нива. А, тут кусочок, ну та, то, напевно, да, то Нива. Ну, тобто, да, це ж таке жорстоке життя. Чому? Скоро вже відео, я так бачу, закінчуватись буде. Тисячу екс пі я навіть не забираю, бо ви знаєте, який в мене рівень тут. Тут рівня не пише, напевно. М, да, тут. А, вот рівень, я щось забувся. Рівень двадцять восьмий, тому там, щоб двадцять дев'ятий качнути, то там потрібен щось близько десяти мільйонів, якщо я правильно знаю, екс пі. А тут тисяча мені явно не допоможе. Тобто тисячу я навіть пробувати не буду забирати. Тому давайте. Хоп-хоп. І випадає каністра. Давайте оновимо все-таки. Якщо зараз знову щось погане після оновлення випаде, то я вже реально не буду оновлювати. Добре, давайте крутимо. Мені вже щось страшно навіть. Ну, недалеко від скінчика, звичайно, звичайно, звичайно.
Що ж зробити? Мені здається, вони угробили ту рулетку, тому що вона була раніше дуже класна. Тобто я реально, я би готовий був би її крутити до втрати всі, всіх своїх, до, всього свого донату. Але тепер я кручу тільки заради, сказати, контенту, тому що вигоди з цього майже нема. Тобто це треба доволі пощастити, щоб отримати вигоду з цього. Тобто це має доволі пощастити. Каністра, добре, все я не оновлюю, тому що, як бачите, випадає. Після оновлення таке собі. Раніше, після оновлення навпаки, більш краще випадало, там випадали всякі мотоцикли, ще щось, машини, там раптор. Ну, мені не випадав раптор. Я дуже хочу раптор. Не знаю чого, але я дуже хочу раптор. Я хочу раптор. Добре, давайте. Крутимо, крутимо і може щось нормальне випаде, будь ласка. Ну, ну. Ремонт комплект, звісно. Ремонт комплект. За п'ять тисяч у грі. У нас залишається ще скільки? сім покрутів по факту. Мені щось... О, віпка на чотирнадцять днів, непогано, непогано. Я після, я після цього зайду у гру і глянемо, скільки в мене, що я отримаю, так сказати. Тому давайте ще крутимо цей і ще шість раз. Тобто, ну, я вже в плюс явно найду. Я щось дуже розподівався. І звісно. Преміум на три дні. Не скін. Ні, не скін. Нащо мені скін? Навіщо мені скін? От я не розумію. Мені ж, звісно, треба віпка на три дні за п'ятдесят донату. Ну, да, це, звичайно, вигідно. Тому що грі її можна купити за, за дев'яносто донату. Віпка на один день за п'ятдесят донату. Ще краще. Добре, давайте. Залишається цей і ще чотири покрути. За цих буквально, я не знаю, скільки я тут вже знімаю, але за цих по факту... Е, за цих по факту десять хвилин, ну, орієнтовно десять хвилин, я вже не знаю, скільки йде відео. <laughs> Я не рахую. За десять хвилин я втратив півтора тисячі гривень. Ви це десь бачили? Ну, ще Вова, знаю, Вова Стік таке знімав, але Вова Стік, ну, сказати, більше ютубер. Тому, типу, в моїх масштабах це доволі класно. Поставте, будь ласка, реально лайк. Я буду дуже радий, якщо ви це зробите. Віпка на три дні, і давайте все. Оцей от іще один раз скрутимо, і все. І я, звичайно, сумніваюся, що мені зараз за цих от, е, два покрути, ну, цей от, да, звісно, Запорожець треба. А що ще? Ну, Запорожець, тільки Запорожець. І давайте останнім крутимо. Я зараз дивуюсь, якщо щось класне випаде. Давайте, я сподіваюся, що щось класне випаде, але я це здивуюсь. Що ж випало нам? Це ремонт-комплект?
Нам ремонт комплект випав! Круто! Просто круто! Я, сказати, розчарований. На жаль. Я сподіваюся, що випаде, ну, хоча б якесь число для авто. Ну, не од... ну, одного разу Кавасакі недостатньо. Ну, один раз Кавасакі це замало. тисяча п'ятсот... Ну, реально, вони просто втратили рулетку, тому що якщо... Ну, бо деякі люди реально донатять сюди, і за тисячу п'ятсот гривень отримати, по факту, е, ну, майна на п'ятсот тисяч, тобто втратити по факту тисячу гривень, це доволі важко. Але, звичайно, е, в кожного є своя фортуна. Ну, так само, може, в когось взагалі спершу, знаєте, з безкоштовного випадає там Бугаті або якийсь Rolls-Royce, і все, він просто відіграв по факту три пейдей. І все, і в нього вже є Бугаті, і він вже мільярдер, так сказати. Ну що ж, давайте я зараз зайду у гру. Е, тут, бачите, як воно ще не оновилося. Коли заходжу у гру, то тільки тоді оновлюється сам баланс і саме майно. Бо, як бачите, в мене тут от Ланос, я забрав цю машину, до речі, вона мені випала. От. Е, я купував для перепродажі, до речі, я знімав відео по, по, по перепродажі, але я так і не зміг продати цю машину, щоб війти хоча б в плюс на тисячу. Кавасакі, який я тоді забрав, Човник, Мігелік, ну і Запорожець. Тому давайте зараз я заходжу у гру і показую, що мені там приходить, бо там мене заспамить повідомленнями, так сказати. Так, ми вже завантажуємось, давайте авторизуватися, чи ж продовжити, ну, авторизуватися, продовжити гру. І давайте зараз три, два, один. Хоп, нам все поприходило, блін. Ремонт комплект, аптечка, преміум на три дні. Давайте глянемо, скільки в мене преміум, бо було щось п'ятдесят днів, а тепер сто три. Що? Та ну, Легант. сто три дні, це по факту одна третя року. Це на скільки мі... Це на три місяці? Да. Це на три місяці. Ну як одна третя? Приблизно одна третя року. Ну, преміум на сто днів ніколи не завадить. Тому давайте ще глянемо. Тут у нас, на жаль, не показується. Е, а, ні, запорожці наші показуються. Так, блін, мене тут спамлять тими повідомленнями. Тому давайте зараз швиденько продамо, е, продамо наш... Давайте, давайте візьмемо зараз Запорожець. На Запорожці якомусь доїдемо е, до продажу державі і зараз продамо швиденько ті авто. Всі. Бо нам ці авто не треба. Воно десь тут. Давайте їдемо. Так. Давно я не їздив на Запорожці, тому давайте я зараз вам це все прискорю, тому що це дуже повільно. Давайте зараз я вам це все покажу, коли я вже буду там. Хоча й двісті метрів, але це вже занадто повільно. Так, а ми вже під'їжджаємо. Просто дрифт-дрифт, їздимо по газонам, да. Сказати, в моєму репертуарі.
Хоп, заїжджаємо, все, є тут. Хоп, все. Давайте вилазимо. І зараз, от бачите, в мене баланс дев'ять мільйонів, капець. Давайте транзит продаємо, продати. Зараз побачимо, чи ми підемо хоча б в якийсь плюс. Далі продати транзит. Далі Запорожець транзит ще раз продати. Запорожець транзит ще раз продати. Скільки в мене тих транзитів? Продати. ЗАЗ продати. І давайте Деоланос ще продамо, тому що я його тоді ще не встиг продати. За сто десять тисяч. Його можна за сто п'ятдесят продати на ринок, але я вже не буду панькатись. Б М В я не хочу продавати. За, ну, бо вона бага... її можна реально краще продати. Б М В я не буду, тому що вона так само ні з рулетки. І що? Ми по факту пішли в плюс на п'ятсот тисяч, так як я, я вам казав. На п'ятсот тисяч. Ну, в принципі, це погано. Що? Що? Що це було? Що? Що це за рух був? Як, як, як я це зробив? Не знаю. Ну добре. На жаль, ми не змогли піти в плюс, навіть в нуль не пішли, ми пішли в величезний мінус, так сказати, мінус на один мільйон або ж на одну тисячу гривень. Тому підтримайте, сказати, мої страждання лайком, я буду за це вам дуже вдячний. Ну, а я буду прощатись. Дякую всім, хто додивились до цього моменту. Якщо тобі чомусь не сподобалось таке відео, на якому я стільки потратив цих грошей, то напиши в коментарях, чому воно тобі не сподобалось, і я обов'язково це покращу е, у наступних відео, щоб тобі воно вже сподобалось. Підписуйся, щоб не пропускати такий цікавий контент про Ukraine GTA, став дзвіночок, щоб вчасно його дивитися. Ну, ну, а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!